чотири п'ять. Фактори, що впливають на ступінь ураження людини електрострумом. Всі фактори, які визначають небезпеку ураження електричним струмом, поділяються на дві групи. Електричного характеру: напруга, сила струму, рід і частота струму, опір в електричному колі, заземлення, занулення. Неелектричного характеру: індивідуальні особливості людини, її увага, шлях проходження струму через тіло людини, тривалість дії струму. Ураження організму людини електричним струмом найчастіше залежить від таких факторів: сили струму, що проходить через тіло людини, тривалості його дії, шляху проходження через тіло, індивідуальних особливостей організму людини, стану приміщення, в якому експлуатується електроустановка, площі контакту людини зі струмопровідними частинами. Неоднакова сила струму по-різному впливає на організм людини. Визначають такі порогові значення струму: пороговий відчутний струм, пороговий невідпускаючий струм, пороговий фібриляційний струм. Пороговий відчутний струм – найменше значення відчутного струму, який під час проходження через організм людини викликає почуття подразнення нуль шість — один і п'ять міліампера зі змінного струму частота п'ятдесят герц та п'ять сім міліампер за постійного струму. Пороговий невідпускаючий струм – найменше значення електричного струму під час проходження через організм людини викликає судомні скорочення м'язів рук, руки, в які затиснений провідник десять п'ятнадцять міліампер за змінного струму частотою п'ятдесят герц і п'ятдесят вісімдесят міліампер за постійного струму. Пороговий фібриляційний струм – найменше значення електричного струму, що під час проходження через організм людини викликає фібриляцію серця вісімдесят сто міліампер за змінного струму частотою п'ятдесят герц і сто сто п'ятдесят міліампер за постійного струму. Задуха, тяжкі опіки, параліч серця, смерть настають при струмі понад п'ять ампер. Різні тканини людини по-різному проводять струм. Найбільший електричний опір має шкіра людини, особливо верхня, ороговіла її частина, в якій немає кровоносних судин. На результат ураження тіла, травми впливає як сила, так і шлях проходження струму через тіло людини. Велика небезпека виникає тоді, коли струм проходить через основні органи – серце, головний мозок, легені. Шляхи струму в тілі людини називаються петлями струму. З усіх випадків електротравматизму найчастіше трапляються такі петлі струму: права рука, ноги, ноги, рука, рука.
За висновками лікарів, найнебезпечніші петлі струму – голова-рука, голова-ноги, рука-рука, рука-нога. У ці петлі струму потрапляють основні органи людини, ураження яких призводить до тяжких наслідків. Індивідуальні психологічні й фізичні особливості людини значно впливають на результат ураження електрострумом. Характер впливу струму однієї й тієї самої сили залежить від маси тіла людини, її фізіологічного розвитку, віку, самопочуття. Постійний струм у чотири-п'ять разів безпечніший за змінний частотою п'ятдесят герц. Постійний струм, якщо порівнювати його зі змінним так, такого самого значення, коли проходить через тіло людини, викликає слабші скорочення м'язів і менш неприємні відчуття. Але це справедливо тільки для напруги до п'ятисот вольт. За вищої напруги постійний струм стає небезпечнішим за змінний з частотою п'ятдесят герц. Струм з частотою п'ятдесят кілогерц і більше з точки зору електричного удару вважається відносно безпечним, але він може діяти вже як постійний струм, що викликає термічну дію. Умовно безпечною є напруга у дванадцять вольт, але залежно від сили струму, опору організму людини, інших індивідуальних особливостей, терміну дії, умов виробництва та навколишнього середовища напруга у дванадцять вольт може стати небезпечною. Важливе значення для оцінки небезпеки ураження електричним струмом має тривалість дії струму на людину. Чим довше діє струм на людський організм, тим більше є імовірність важкого або смертельного наслідку його дії. Короткотривалий, кілька сотень сотих секунди, вплив навіть значного струму сто міліампер може не мати важких наслідків. На небезпеку ураження людини електричним струмом впливають також такі чинники виробничого середовища, як температура повітря в приміщенні, вологість повітря, запиленість та наявність хімічно активних домішок. Зволоження одягу і взуття внаслідок потовиділення значно знижує опір шкіри на ділянці включення людини в електричну мережу, а підвищення вологості повітря, окрім того, ще й знижує опір ізоляції електроустановки, що є одним з важливих чинників електробезпеки. Запиленість повітря, особливо струмопровідним пилом, сприяє переходу напруги на неструмопровідні частини електроустановки, що підвищує небезпеку електротравми. На цьому все. Обов'язково став лайк та підписуйся на канал.